Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, про що говорять сни, які сни приснилися тим, хто дивиться відео, близьким людям, ті сни, той сон, який приснився. От ви запам'ятали його, от про що він хоче вам сказати, що відбувається, що це значить? Такий цікавий сон. Готують пастку, магія в прямій дії. Цей сон вас попереджають про те, що для вас готують пастку. От, щоб ви були готові до цього, що використовують кладовище, кладовицьку магію. От, щоб ви були готові до цього. Ну, у вас стоїть захист. Воно так не ляже, як хотілося б ворогам. Але вони можуть псувати вам шляхи, закривати. От коли у людини закривають очі, закривають шляхи дороги на гроші, на відносини, на здоров'я може бути також. Це може приходили, може приходили самі мертві до вас.
Це попередження, сон попередження. Скажіть вищі сили, чи йде небезпека на життя? Загрожує щось життю тих, хто дивиться відео, про що попереджав сон. Тут не стільки життя, скільки зруйнувати повністю вашу роботу, щоб у вас не було прибутку, щоб от, що стосується долі, от щасливої, щоб ви були повністю знеструмлені, щось мені йде такий. Угу. Не енергії не було у вас, не любові. Причому ці люди з вами спілкуються, вони намагаються якби відновити відносини, або як входять в ваше життя і так вивідують, як ваші справи. От. Воно не працює, тому що стоїть дуже міцний захист. На майбутнє також дуже хороша карта вийшла порятунку. І ви все одно на коні. Ви продовжуєте свій шлях, оці сни, як попередження, що ставлять крадник, стяг. Можуть, до речі, якщо ще можуть стягувати життєву силу, енергію, красу. Може бути таке. Так, блок на енергію можуть ставити. Можуть ще, знаєте, як робити? Збивати вам, щоб ви вживали щось, погані звички прив'язують. Так, щоб ви зневірились, як-то, щоб не вірили в себе, щоб припинили повністю рухатись вперед, щоб зрадили свої мрії. От. Безпричинний сум, я б сказала. Має на це причини. Заперечую весь негатив, убираю.
Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, негативну програму, поверніть тому, хто робив, хто посилав, по Верховному суду буде так і так буде. Більше не можуть нападати, більше не можуть напади робити. Відсікаю всі прив'язки, негативні програми знімаю. Всю негативну кладовицьку магію повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Відвертаю весь негатив, вертаю тому, хто робив. Так і так. Да буде все сказано дійсно, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негативний вплив? Про що хочуть сказати сни? Якщо є сон, от ви його згадали, про що він свідчить, цей сон? Зараз отримаємо відповідь. Вищі сили, скажіть, про що свідчить сон? Попереджає сон, говорить. То, що бачили, хто дивиться відео. Духів кави, прошу, допоможіть нам. Так, це теж таке попередження. Щось буде відбуватися постійно на протязі вашого життя. Є людина, ну, мені йде, що це чоловік, ну якщо, ну, може це і жінка бути, якщо ви чоловік, що дуже важко від нього буде звільнитися. Чоловік агресивний або жінка агресивна, збирає, так, він збирається зруйнувати, от щоб у вас не було роботи, мені щось іде так, щоб ви не встали на ноги. Ви дуже хорошо можете заробляти фінанси, матимете фінансову незалежність. От, і тут попередження, що така якась заклалася програма, може, якимсь чином, що багато разів на майбутнє Ще буде напада від такого агресивного чоловіка. Йому дуже хочеться, щоб у вас не було фінансів. Саме на фінанси. Оце все я заперечую. Весь негатив убираю. Прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть назад весь негатив. Всі біль, сльози, страждання, смуток, весь негатив, всі крадніки, стяги, всю агресію, всі плани ворожі зруйнуйте, поверніть назад агресорам, тому, хто намагається руйнувати життя, більше не зможе цього зробити. Повертається весь негатив назад. Буде так і так буде. Повертаю все назад, буде так і так. Не буде все сказане здійснено. От. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є ще згадайте якийсь сон, і що він може ще? Може, є ще якийсь сон, про що він говорить, про що треба знати тим, хто дивиться відео, <clears throat> близьким людям. Прошу духів кави, допоможіть. Ну, також це попередження, ці сни, <clears throat> тут всі сни постійно попереджають про те, що йде напад, що вас хочуть закрити, щоб у вас не було фінансів. Ну, тут використовували якусь магію церковну, негативну магію, дуже така людина агресивна, настільки сильно втручається в думки, в вашу голову, повністю апатія до діяльності, ваш не знаю, проєкт, ваша справа, ваші от мрії. Так, вони мають вам принести успіх. І вищі сили хочуть, щоб ви працювали, займалися цією роботою. Дуже сильно захищають. У вас рибка в руках. От, щось мені прийшло, що гроші у вас в руках. Тут б'ють по голові, можуть такі бути сильні головні болі, може напад на думки, на Саме почуття, от, щоб не хотілося. Бажання вибивається повністю. Може бути дуже сильна втома. Заперечую, весь негатив убираю. Крадуть ваші мрії. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу допомоги вищих сил, у янголів-охоронців, прошу захисту міцного від агресорів. Більше їм немає шляху до ваших мрій, до вашої роботи, до ваших грошей, фінансів. Перекриваю. Все, що належить вам, тим, хто дивиться відео, належить тільки вам і нікому більше. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на любов, на бажання, на мрії, на здоров'я відкриваю шлях. Прошу допомоги вищих сил, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Убираю повністю, відсікаю всі негативні програми, мороки, крадніки, стяги. Знімаю всі привороти, негативні програми по долі, убираю ворога, агресора, убираю. Прошу повернути йому все назад. По Верховному суду буде так і так буде. Відсікаю весь негатив, знімаю, вертаю назад тому, хто ставив, хто робив, буде так. Все сказане здійснено, так буде. Так що така ситуація із снами. Так, це більше як всі сни попередження, що роблять магію, що роблять негатив, щоб ви були готові до зміни настрою. Що, ну, тут, до речі, всі дуже сильні люди, хто дивиться, вас захищають янголи. Все одно ви будете фінансово незалежні, матимете от своє здоров'я. Просто що так енергетично, як то б'ють по енергії. До речі, через сни можна отримати відповіді, можна просити перед тим, як ви вже закриваєте очі, вже входите в стан сну, от можна сказати, що я прошу відповідь, дайте мені, будь ласка, сон, дай мені відповідь. І в цих снах вам може прийти відповідь, що вам робити, як діяти в даній ситуації. Можна в сні побачити дуже цікаву інформацію, не тільки от такі попередження чи якісь сни. Ну, можна якусь конкретну отримати відповідь для вас. Сон — це дуже цікаво. Дякую усім за увагу, дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, репости, відновлюєте мене енергетично. Так що, будь ласка, це тільки на користь і більше спрацьовує захист, і чистки працюють краще. Також бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися, щоб всі агресори отримали весь свій негатив назад, щоб не могли більше чіплятися до вас, втручатись в ваше життя не можуть більше. От, і щоб до вас повернулась повністю вся втрачена, забрана, якщо була забрана енергія, здоров'я і фінанси. І були приємні сни. І бажаю приємної кави. І до зустрічі!